Готуй сани влітку. За таким принципом підійшли до підготовки до опалювального сезону освітні заклади Ужгорода.
В місті Ужгород діє двадцять сім шкільних, а також двадцять чотири дошкільних навчальні заклади. У цих навчальних закладах функціонує сорок вісім котелень, які забезпечують теплом ці навчальні заклади. Якщо говорити про підготовку до опалювального сезону, то дана робота вона була розпочата працівниками даних навчальних закладів, а також профільними управліннями Ужгородської міської ради з кінця травня і триває по теперішній час. Основна мета – завершити всі підготовчі роботи до початку опалювального сезону для того, щоб ми не змогли зірвати навчання для наших діток.
Як іде робота та стан готовності, інспектують представники міської влади.
п'ятдесят шість відсотків закладів вже готові до опалювального сезону. Також тривають роботи ремонтні, сервісні, заміни комплектуючих котелень. В основному вони всі працюють на газовому опаленні. Але кожен навчальний заклад також забезпечений альтернативним живленням, в основному це генератори. Також хочу зауважити, що ведеться планова робота, яка пов'язана з потенційним будівництвом нових котелень, тому що у нас є декілька навчальних закладів, де поєднані одна котельня, вона обслуговує і дошкільні заклади, і школи. Отак, на прикладі дев'ятнадцятої школи і сорок другого садочка.
Будівництво котелень здійснюють коштом міського бюджету, каже Іван Завидняк.
Там зараз якраз до кінця навчального процесу мають завершити. Кожен навчальний заклад, він оперує фінансовою складовою децентралізовано. Тобто вони мають можливість замовляти такі послуги, домовлятися з суб'єктами господарювання, які обслуговують опалювальну систему. А якщо ми говоримо про великі потреби, тобто де треба капітально здійснювати ремонт або от будівництво нових котелень, то тут вже долучаються кошти з міського бюджету. Кошторис буде варіюватися, якщо ми розділимо дві окремі котельні, то вартість біля двох мільйонів гривень кожної. Якщо ми зараз, враховуючи, що там функціонують два котли, от ми сьогодні були у сорок другому дошкільному навчальному закладі, якщо буде потреба у реконструкції цих, цих двох котлів, які функціонують, то кошторис, відповідно, буде біля чотирьох мільйонів гривень.
Ліцей номер вісім – один із навчальних закладів Ужгорода, де вже провели усі необхідні роботи до початку опалювального сезону.
На сьогоднішній день готові до запуску тепла. Котельня абсолютно відремонтована, працюють два потужні котли. Газ подається вчасно, відповідно до проведених закупівель. Наша ця котельня автоматична, вона отоплює наш заклад і заклад, який знаходиться поряд, це «Первоцвіт». Ну, протягом минулого року нарікань, що у приміщеннях, де перебувають діти, некомфортно, не було.
Температура відповідає режиму у класах, е, і тому досить комфортно і спокійно нам працювати.
Очільниця ліцею каже, коли нема світла, працює генератор. Тому проблем через відсутність електрики немає. Навчальний процес іде за планом.
За це платить е, школа, нам виділяються на це кошти, ми проводимо тендерні закупівлі, розрахунки робить е, наша бухгалтерія і практично е, ми деколи ще протягом року маємо економію газу, який замовляємо. У нас опалювальний сезон починається згідно розпорядження міського голови, практично в той же день, коли є розпорядження. Бувають випадки, коли нам шкафну, цю, яка подає газ, відкривають на день пізніше, але можливо й такі ситуації. Але вчасно в класах температурний режим відповідає санітарним нормам, тому такого поняття, як холодно чи незручно, не було.
Нагадаємо, зазвичай опалювальний період стартує з середини жовтня, проте все залежить від температурного режиму та погоди. Кожен заклад має альтернативні джерела обігріву та можуть самі при різкому погіршенні погодних умов приймати рішення про підключення системи опалення.